А це наш Михалич. І якщо Марк нас бачить, ми його бережемо. Приїде і забере.
Плюшевий ведмедик Міхалич – талісман центру для переселенців у Дніпрі. Такий проєкт безкоштовного довгострокового житла створили волонтери одного з благодійних фондів міста. В ньому живуть внутрішньо переміщені багатодітні родини та люди з інвалідністю, каже адміністраторка шелтеру Лілія Апекішева.
Вони їхали з великою болью, страхом. І хотілося всіх їх обігріти. Хотілося дати частку чогось, щоб вони трошки успокоїлися, щоб вони викупались, поїли і виспались.
У центрі наразі мешкають 30 людей. Одна з них – Вікторія Глущина. Через бойові дії вона під обстрілами виїхала із Лисичанська. У неї донька з інвалідністю. Тому жінка каже, орендодавці не бажають у таких випадках здавати квартири.
Если говорить словами риэлтора, когда еще мы пытались найти квартиру, слова риэлтора: если вы будете дальше продолжать поиски квартиры, мой вам совет: не произносите фразу «ребенок инвалид».
Жінка не може працевлаштуватись, бо догляд за донькою займає весь її час. Тому проживання у довгостроковому шелтері, каже, єдиний варіант.
Они нужны и очень важны. Именно такого формата центры долгосрочного размещения. Это гарантия, независимо от ситуации, которая будет военная и как будет с моим, допустим, оккупированным городом. Я здесь буду жить 5 лет.
Юрій Асєєв разом зі своєю матір'ю – переселенці з Новодружеська Луганської області. Розповідає, виїхали, бо поруч із домівкою впав російський снаряд.
Всі знайомі, всі сусіди, з ким товаришували, всі пороз'їхались так же само. Ну, однак підтримуємо зв'язок, чекаємо, коли закінчиться війна, і будемо повертатися додому.
Чоловік пересувається на кріслі колісному. Каже, в центрі зручно, адже там забезпечили безбар'єрний доступ для людей з інвалідністю.
Хлопці теж зробили пандуси, щоб удобно було, зручно заїжджати в кімнату. Ліжко мені поставили з гусаком, з таким, ну, щоб підніматися рукою, цеплятися. Кухня, все доступно, туалет, душ. Ніяких немає ні порогів, ні бордюр.
Кошти на ремонт центру отримали від міжнародних партнерів та донорів, каже керівник благодійного фонду Ілля Одинцов. За його словами, в шелтері розробили програми соціалізації, адаптації, навчання, працевлаштування та відкриття власного бізнесу.
Наша програма включає можливість стабілізації людей. 5 років вони живуть і мають можливість відновитися. Потім ця будівля знову повертається до держави як фонд соціального житла.
Ілля Одинцов додає, цей шелтер – пілотний проєкт. Надалі волонтери планують відкрити ще два подібні центри у Дніпрі та декілька в області. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.